Ну що ж, ми зараз знайомимося ще з одним учасником фестивалю "Золотий Тік". Представтеся, будь ласка.
Мене звуть Оксана Сондей.
На фестивалі "Золотий Тік" ви вперше?
Ні, я вже третій раз. Перший раз я нічого не зайняла. Другого разу я, я була дипломаткою і вже за третім разом взяла першу премію на цьому фестивалі. Чому дуже рада.
А чому така рада? <laughs> Супер, ми вас вітаємо. Скажіть, будь ласка, які у вас е, подальші е, творчі плани на майбутнє?
Ну, взагалі, пісня – це моє життя. Я дуже хочу продовжувати в цьому плані, хочу пробитися, можливо, десь. Хочу дійсно співати, бо, я не знаю, без пісні я не можу прожити взагалі ні дня. Постійно співаю вдома всюди. Тому, надіюсь, з Божою допомогою десь проб'юся і буде супер. <laughs>
Е, скажіть, будь ласка, а що ви хочете побажати від щирого серця для нашого чудового фестивалю?
Ну, фестиваль справді дуже чудовий. Я бажаю насамперед процвітання, щоб ще не один рік він запалював нові зірочки. Ну, всього самого-самого найкращого.
Одна нова зірочка у нас уже є. Це Сондей Оксана. Ми на вас чекаємо. Всього вам найкращого. Па-па.